Привіт, мене звати Настя, і я хотіла перше сказати, чому я довго не знімала так, тому що в мене з навчанням зараз певні такі штучки, хто знає, я на останньому курсі магістратури, дуже багато чого було робити, там екзамени <laughs> всілякі, стреси і так далі. Що в мене дуже багато ідей, що хочу знімати, і влітку, я думаю, дуже буде багато відео різноманітних цікавих, тому залишайтеся зі мною. І так, корейський догляд за шкірою. Як це почалося в мене? В мене це почалося п'ять років тому, з того, що я почала захоплюватися корейською популярною музикою або кей-попом. Ось, і ем, паралельно в мене почалася така проблема зі шкірою. У мене тут були такі дрібні червоні прищички, е, дуже багато на лобі, і чер- чорні цятки, і так по обличчю просто були якісь такі пори, знаєте, ну, просто негарна якась шкіра, я думаю, що взагалі відбувається. І в якийсь один день, коли я дивилася <laughs> корейський кліп там один, а вони там, знаєте, всі такі дуже гарні, там такі гарні дівчата, там все так дуже гарно зроблено, там такі гарні хлопці, вони так співають, і така, ну, дуже все якісно зроблено, дуже все гарно. І я собі просто підіймаю настрій, коли дивлюся ці кліпи, слухаю цю музику, не знаю, вони мене дуже прям аж жити хочеться <laughs> від неї. Я коли дивилася їх, коли підіймала собі настрій, в Ютубі в рекомендованих відео там мене вибили такі My Korean Skincare Routine, і там, здається, деяких російських ще дівчат-блогерш було Мой корейский уход за кожей. Я думаю, ого, прикольно, щось це таке. Ну, якраз, в принципі, мені в тему було б. От, і я подивилася ці відео і зрозуміла, що я багато чого не знала взагалі про шкіру. <laughs> Взагалі, що є певні догляди для різних типів шкіри. Ось, і я почала з цим розбиратися. Бо на той момент я взагалі не знаю, в мене в арсеналі був, може, якась умивалка, якийсь тонік, яким я ще й нерегулярно користувалася, і я не могла розібрати, який в мене тип шкіри, я цим якось не займалася. І от я зрозуміла, що саме через це в мене почалися от певні проблеми з обличчям. Ну і так це, до речі, стосувалося харчування. Тобто, будемо чесними, одна косметика лікувальна і просто догляд за собою, в принципі, це лише половина успіху. Все інше – це все ж таки саме внутрішнє здоров'я. За цим теж треба слідкувати. Ну і саме взагалі, чому корейський саме догляд? Мало того, що я просто захоплювалася корейською <laughs> музикою і, в принципі, і зараз це роблю.
Просто мені подобається корейська косметика за те, що там дуже багато є натуральних інгредієнтів і дуже гарний склад. А корейська б'юті-індустрія, вона досить велика, дуже велика, я б сказала. У них дуже велика конкуренція, тому майже кожного року кожна там косметична лабораторія, вони винаходять якісь нові формули, беруть якісь нові інгредієнти, змішують їх, роблять косметику, серію косметик з, ці, з цими інгредієнтами. Ну, тобто нам дуже широка, дуже широке поле інновацій, і кожного року виходить щось прикольне. Наприклад, коли я почала захоплюватися корейською косметикою, на піці була косметика з равликовою слиззю, косметика, там, не знаю, яка так бульбашками береться, з якимсь свинячим жиром. <laughs> Але, ну, дуже багато цікаво, але при цьому, щоб ви розуміли, воно все дуже гарно пахне, при тому, що такі інгредієнти. І воно гарно справляється з проблемами. Як я бачила там по рев'ю різноманітних, які робили ті ж дівчата на YouTube. Третє, це те, що дуже гарна упаковка у них. Я думаю, коли я зараз буду показувати вам свої продукти, ви самі це побачите. Окрім того, що просто гарна упаковка, ще й дуже гарні запахи. Ем, просто, знаєте, приємно за собою доглядати, коли в тебе стоїть на столику там така прикольна упаковка, дуже така гарна, миленька, яскрава. Ем, ну, прям настрій підіймається, чесне слово. І так, корейський догляд за шкірою традиційно складається десь з десяти-дванадцяти кроків взагалі. Але, ну, звичайно, <laughs> я прям десять-дванадцять кроків не використовую, тому що, ну, це так, знаєте, дуже затратно і по часу, і взагалі я не кореянка все ж таки, <laughs> будемо чесними. Я користуюся впереміж з французькими марками косметики, догляду за обличчям, там деякими українськими, стараюся якісь натуральні брати. Ну, тобто, коли вже вивчила свою шкіру, я вже, я вже отак от розбираюся. Першим кроком в корейському догляді за обличчям це е, гарне змиття макіяжу. І для цього є у них така олія для зняття макіяжу, Cleansing Oil. Саме в мене від Face Shop. Тут, здається, сто п'ятдесят мілілітрів. Ось. І е, вона з таким дуже гарним ніжним запахом. Вона тут з рисовими екстрактами. І як її, нею користуватися взагалі? Коли ви приходите додому, на вас там макіяж, можливо, є, так далі. Ви просто берете цю олію, наносите собі на руку, там, можливо, два, один, два рази. І так прямо на суху шкіру, так, знаєте, масуєте, масуєте, там, де особливо макіяж так гарно масуєте, потім берете трошки води, так трошки плюскаєте собі на обличчя, воно а, перетворюється саме ця рідина в емульсію таку невеличку молочного кольору, і потім ще третій раз ви змиваєте, і дивитеся в зеркало, і у вас нема макіяжу. І це магія. Після цього я користуюся Пінкою для вмивання, теж корейською. Ось це від марки It Skin з бананчиком. Дуже класно. І запах такий у нього дуже такий натуральним бананом, знаєте, не хімічним. І також в мене є від такої знаменитої марки корейської MISSHA з Алое, теж пінка для вмивання. Як ними користуватися по-корейськи? <laughs> Є така е, сіточка. Ось це сіточка для збиття пінки, називається avadama. Ну, японською, скажімо, avadama. Ось, і е, як нею користуватися, ви її мочите в воді, е, берете пінку, трошки наносите на неї і так гарно змилюєте. Просто, знаєте, як звичайну таку мочалочку, але вона просто, бачите, такої форми, що нею зручно таку дуже активну маленьку піну збивати. Так збивати, збиваєте, потім тут так дуже багато піни утворюється, отак от її знімаєте і на обличчя наносите. Це ефективно для збиття піни, по-перше всього, і, по-друге, ефективно для очищення шкіри саме, тому що пінка виходить така з дрібними бульбашками, ну дуже гарно в пори проникає і змиває все, що там є забрудненого. Також е, в мене є така маленька мочалочка, вона, це називається спонж конняку або конджак спонж. Вона зроблена з кореня конджак, коньяк, коняку. Ось це, здається, традиційно японська така. Вона зараз в такому дубовому стані, ви її змочуєте у воді, вона там трошки збільшиться, стає м'якою. І ви просто коли нанесли пінку на обличчя, ви нею так масуєте собі по шкірі, і воно дуже гарно теж мас... там робить пілінг-ефект, просто масаж-ефект. І е, також корисно просто для очищення шкіри. Дуже гарно. Залежно від того, яка у вас саме проблема, ви користуєтеся певними масками. Оскільки в мене проблема то та, що я не можу користуватися такими ж скрабами з такими абрикосовими кісточками, тому що в мене чутлива шкіра і все ж стає ще гірше, якщо я такими скрабами користуюся, тому я просто користуюся кислотними пілінгами або пілінгами з фруктовими кислотами. Ось саме є в корейській марці Secret, Secret, MISSHA Secret Recipe серія з яблучною кислотою, фруктовою кислотою. Пілінг-маска. Один з днів на тиждень, там один чи два дні на тиждень я роблю таку маску. Ну, що просто її на все обличчя, вона підсихає, я її знімаю як плівку. Ось. Також є друга в мене маска, це від е, марки Innisfree, дуже відомої корейської. Це серія е, Super Volcanic Pore Cluster, тобто з е, глиною о, з острова Чеджу, вулканічною глиною. Острів Чеджу — це в Південній Кореї. Такий острів дуже гарний. Там не була, але хочу бути. Просто глиняна така маска, на нос її наношу на якісь проблемні зони, там, де я хочу, щоб полікувало мені, щоб підсушило, щоб зняло чорні точки і так далі. Теж один-два рази на тиждень я роблю її, після того, як помила пінкою обличчя. І є в мене дуже така гарна, нещодавно купила маску, теж від MISSHA марки, така гарна упаковка.
Це маска з корейськими травами, вона нічна маска. Просто її, вона дуже гарно пахне лікувальними всілякими травами такими. У нас таких запахів навіть немає. Ну, можливо, от якщо знаєте, як любисток пахне, то от, от так от приблизно пахне вона, ця маска. Наносите просто її так на все обличчя на ніч, вона там вбирається, і на ранок ви прокидаєтеся, шкіра така гарна, м'яка, зволожена, прищики якось зменшуються, вона, можливо, витягує їх, так, знаєте, затягує потім. Ну, мені подобається. Якщо коли ви маскою не користуєтеся, в якийсь із днів просто після пінки ви можете наносити тонік. Ось в мене є два тоніки. Один тонік від Innisfree, знову ж ця серія Volcanic Pore Cluster з глиною з острова Jeju, вулканічною глиною. Ось вона е, затягує пори, вона е, при тому їх лікує, тобто прибирає ці чорні точки, ну і прибирає таку трошки жирність обличчя. Я ним загалом користуюся вранці. Такий тонік, ним я користуюся ввечері. Це тонік з гіалуроновою кислотою. Він робить мікропілінг ефект, як тут заявлено. Тут його дуже багато, п'ятсот мілілітрів від марки Secret Key. Ось також тут входить A H A і B H A кислоти, тобто це кислоти, які ефективно працюють для мікропілінгу шкіри. Оскільки я сказала, що я не можу таким користуватися скрабом шорстким, я користуюся такими штуками. І також тут є Apple Extract, тобто, знову ж таки, певна яблучна кислота, яка також допомагає робити пілінг, пом'якшувати шкіру. Гіалуронова кислота її зволожує, пори звужуються, все лікується, супер. І так, після тоніка я користуюся серумом або сивороткою. Ось в мене від Innisfree, від лінії The Green Tea Seed. Дуже хороша лінія, мені подобається. Пахне зеленим чаєм, бо вона з зеленим чаєм. І що вона робить? Вона просто також допомагає з виділенням шкірного жиру, тобто поменшує його. Вона просто лікує прищики, тому що це зелений чай, проводить таку дію, як антиоксидант, тому що це, знову ж таки, зелений чай. І е, просто доглядає за шкірою, зволожує. Тільки в мене шкіра суха, ось тут, а тут жирна, тобто комбінована шкіра, мені це підходить. Воно не дуже жирнить, але воно при цьому і зволожує її. Після того, як я сиворотку нанесла, вона, я її нанесла ось такими, ось такими рухами, просто її в шкіру нібито, знаєте, так помасувала. Як вона ввібралася, я саме проводжу зволоження шкіри подальше. Я роблю це ось таким кремом, знову ж таки з лінії The Green Tea Seed від Innisfree. Він в мене вже закінчився. Ось.
Пуста баночка. Теж дуже гарний запах зеленого чаю, теж йде більш активне зволоження, ніж з серумом, ніж з сивороткою. То таке кремове зволоження шкіри. Дуже гарне, мені подобається. Але нещодавно я почала користуватися от такою ей сі Lotion, лікувальний лосьйон антисібум від, знову ж таки, над такого жирного виділення шкірного жиру. Це такий лосьйон прозорий, він, здається, з чайним деревом і з іншими, здається, з саліциловою ще кислотою. Також тут написано, що він non-comedogenic, тобто не комедогенний, що також важливо. В принципі, робить свою справу, зменшує прищики, зменшує почервоніння різноманітні і матує шкіру, до речі, також дуже гарно. Я ним користуюся загалом зранку. В принципі, це увесь мій догляд, і дякую вам за те, що дивилися це відео. Також в мене є корейська косметика, саме декоративна. Я її тут не показала, тому що це, в принципі, не тема цього відео, але якщо вам цікаво, я б могла б зробити, можливо, якийсь туторіал з Korean Makeup, наприклад, те, як я його сама собі роблю, і показати ці продукти при цьому в дії. Якщо вам це цікаво, напишіть мені про це, ставте пальці вгору, підписуйтеся, коментуйте, що вам цікаво, задавайте питання і побачимося в наступному відео. Воно, думаю, буде дуже скоро. Пока!